Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже цікавий та оригінальний рецепт. І найголовніше, цю страву можна приготувати дуже-дуже швидко. Це ліниві чебуреки. Вгадайте, з чого? Правильно, з лаваша.
І для початку підготуємо начинку для чебуреків. Перекладаємо фарш в посудину. Який фарш краще обрати? Я обрала зі свинини, але ви можете обрати фарш з курки або з яловичини. Все за власним бажанням. Наступний крок. Нарізаємо цибульку на шматочки середнього розміру. Змішуємо цибульку та фарш разом. Цибульку я нарізала не дуже дрібно. Чому? Тому що згодом всю цю начинку я буду відправляти в блендер. Це такий ідеальний спосіб для тих, хто не полюбляє цибульку. Вона таким чином майже не відчувається в чебуреках. Які ж приправи та спеції будемо додавати в начинку? Тут я дію за стандартною схемою, додаю чорний перець та сіль. Солі вдосталь буде однієї десертної ложки. Все готово. Якщо ви хочете пофантазувати, то можна додати і трохи інші приправи. Таким чином м'ясо буде більш насиченим та смачніше. В результаті вийшла ось така консистенція начинки. Тепер підготуємо лаваш. Для цього нам знадобиться холодна підсолена водичка. Окунаємо туди лаваш з обох сторін. Викладаємо лаваш на поверхню та перекладаємо начинку в серединку лаваша. Розподіляємо м'ясо тоненьким шаром, щоб воно добре просмажилося, але будьте обережні, щоб фарш не потрапив на край лаваша. Чому? Та тому, що тоді чебурек не зможе щільно зліпитися, і начинка з нього буде легко випадати. Але ж як так зробити, щоб чебурек міцно тримався? Для цього нам знадобляться яйця. Вбиваємо 2 яйця в посудину та добре перемішуємо до однорідної консистенції. І потім за допомогою цієї суміші ми будемо змащувати край лаваша з усіх сторін, як з одного боку, так і з другого боку. Ось і весь секрет. В результаті такі чебуреки виходять дуже смачними, хрусткими і найголовніше, не потрібно витрачати багато часу на тісто для чебуреків. Єдине, що хочу зазначити, не беріть лаваш зі смаковими добавками, наприклад, зі смаком сиру або шинки, бо тоді чебуреки виходять не дуже смачними. Просто зверніть увагу на це, коли будете купувати його в магазині. Яєчною сумішшю все змастили, тепер можемо з'єднувати чебуреки та відправляти на пательню смажитися до золотистого кольору. Також для надійності рекомендую змастити і верхню частину чебуреків. До речі, якщо ви знаєте ще якісь цікаві рецепти приготування чебуреків, тоді, будь ласка, напишіть в коментарях. Буде цікаво почитати.
Все. Відправляю страву на пательню і скоро ми зможемо побачити результат, який же чебурек у нас вийде. Ось так виглядають чебуреки у результаті, дуже гарні, запашні та смачні. Обов'язково рекомендую вам їх приготувати. Смачного!